Мрійте, мрії здійснюються, і SHEMAX тому приклад. Від маленької компанії до відомої на весь світ. Бажаю вам всього найкращого в двадцять четвертому році.
Нехай новий рік принесе успіх у всіх ваших справах та починаннях, щастя родинам та гарний настрій. Команда SHEMAX вітає вас з Новим роком, бажає віри в себе та свій колектив.
Ми переживаємо і пережили важкі часи. Пережили пандемію, темряву, переживаємо терор Росії. Але ми сильні і свято віримо у перемогу, бо всередині нас світло. Тож нехай всі негаразди залишаться в минулому році, а в новому році хай прийде все хороше і найперше хай буде перемога в Україні.
Дракон, як символ дві тисячі двадцять четвертого року, нехай наповнить серця полум'ям кохання, а вогонь хай спепелить русню і настане мир. Так, роботи в нас побільшає, проте ми готові до викликів, бо ми стали сильнішими.
Новий рік – пора змін на краще та планів на майбутнє. SHEMAX постійно вдосконалюється та покращується для вас. Нехай в наступному році всі клієнти будуть задоволені, робота виконується з бажанням, винагорода гідною.
Щоб світло перемогло темряву і всі бажання здійснилися. З Новим роком!
Сподіваємося, у дві тисячі двадцять четвертому році це буде більш цілеспрямований рік і наблизить нас до мети. Всіх з Новим роком! Любимо!
Щиро вітаю всіх з дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю всім успіху і процвітання. А все це у вільній Україні.
Всіх вітаємо!